Щорічно православні віруючі з особливим трепетом відзначають свято Водохреща – день, коли Ісус Христос прийняв таїнство хрещення у водах річки Йордан. Ця подія символізує очищення та оновлення, а вода, освячена в цей день, вважається священною і здатною приносити душевне та тілесне зцілення.
В першу чергу сьогодні в наших молитвах ми маємо і будемо згадувати наших хлопців, наших захисників, захисниць, наших мужніх, сильних духом, тілом українців, які зараз там, на сході нашої країни, на півночі, на півдні боронять нас, боронять Україну, в тому числі, дякуючи їм, ми сьогодні з вами можемо тут проводити таке свято. І не тільки ми, а по всій, скажімо, відносно мирній Україні.
Цьогоріч благодійний фонд «Серце української нації» долучився до святкування, організувавши справжнє свято для громади. Відвідувачі мали змогу не лише освятити воду та взяти участь у традиційному купанні в ополонці, але й насолодитися теплом спільного святкування.
Ми вважаємо, що одним з найцінніших та найважливіших та основних праздників церковних це є Водохреща, тому що воно дає змогу людям відчути зв'язок з духовністю та об'єднати громаду для нових стартів, я можу так сказати, тому що люди наповняються енергією. Ну, та це є можливість заявити також про наші благодійні ініціативи. А ми хочемо, щоб до нас залучалося дуже багато людей наступного, ще наступного року.
На березі річки Південний Буг облаштували спеціальні місця для обряду, пригощали всіх охочих гарячим чаєм, бограчем, пловом, шашликом та смаколиками, а також подбали про безпеку учасників.
Вчора цілий день ми підготовлювали все, нарізали, все якби в процесі було. А сьогодні вже час приготування зайняв 3 години, вже, щоб довести все до готовності, виставити, щоб все було смачне та вас частувати стравами.
Представники благодійного фонду зазначають, що це свято не лише релігійна подія, а й можливість об'єднати громаду у спільній вірі та надії на краще майбутнє.
І навіть сьогодні фонд, який сьогодні нас тут всі зібрав, «Серце української нації», це говорить саме за себе. Українська нація є, українська нація була і українська нація точно буде. Завдяки, звичайно ж, Збройним силам України, які сьогодні на передовій нас захищають, завдяки усім нам, які донатять, які допомагають.
Хмельничани та гості міста залюбки доєдналися до традиційного святкування.
Це другий раз, коли ми купаємося, он малеча взагалі перший рік, але дуже захотіли, от якось так, не знаю, дуже хочеться. От таке свято, справді, дотримуватись традицій.
Завдяки ініціативі благодійного фонду «Серце української нації» цей день став особливим для кожного, хто долучився до святкування, залишивши у серцях людей тепло та натхнення. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».